От людина народила, в цей момент відбуваються миттєві зміни в тілі жінки. Да? Вона дев'ять місяців збільшувала вагу тіла і об'єм живота. І тут різко це все змінилось. Да? Звичайно, гормони допомагають цьому, але треба зрозуміти, що за дев'ять місяців часто переходять жінки на так званий грудний тип дихання і повністю забувають, що є брюшне дихання, яке у нас фізіологічне і е, важливе. В діафрагмі у нас е, накопичується дуже багато стресів і емоцій. І, і якщо весь час дихати тільки грудним типом дихання, це буде перенапруження шиї, е, грудного відділу, і ще й не реалізуються всі емоції. Зараз у нас дуже багато емоцій, щоденна інформації дуже багато різної, неприємної, і тому обов'язково треба нагадувати, що ви подихали під час пологів і подихайте <laughs> після. Обов'язково навчити е, дихати животом, щоб органи е, зайняли своє природнє положення, щоб е, відновились правильний кровообіг і е, насичення киснем всіх органів і систем. Це звичайне дихання черевною порожниною. Можна просто такі зробити тренування, таке кладеться книжка на живіт і просто під час вдоху виштовхуємо цю книжку, щоб вона піднімалась над, над горизонтом. І це дає змогу ввімкнути правильно всі ділянки діафрагми для ефективного дихання.